Іграш ще. ручку. ручку. солодкий сон подібний на слонову кістку мені. А мені подібно до білого. Та як <гук> шампань? <ingen. гук> Я. <гук> Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль. Эй, як що у розправи? Ти за війну переживеш? Ти не переживеш? Не зв'язком інтернету. Ми звідси нікуди не підемо. Ми не ну, можемо тут бути вічно. Ня це не здорається двері вибивати. Клянусь ти позавжди любити поважати. В гардеробі. В коридорі. В Вані. вчасно. А якщо тебе вб'ють? тим більше ти мусиш далі У мене зараз дуже марно сприятливі, дні. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Будь ласка, я Все. тебе прошу. От. Я тебе прошу. Зроби мене корисно.